Мера Сум викликали до НАЗК. Платіжки з монетизованими субсидіями сумчани отримують у лютому. Нечистоти з багатоповерхівки розливаються по вулиці. Добрий вечір, дев'ятнадцята нуль нуль, час новин на телеканалі UA:Суми. У Сумах чоловік потрапив під потяг. Подія сталася сьогодні близько вісімнадцятої години. Цю інформацію нам підтвердив співробітник відділу комунікації ГУ Нацполіції в Сумській області Володимир Кузьменко. За його словами, про подію їм повідомила диспетчер залізничного вокзалу. Приміський потяг Суми-Смородино наїхав на людину в районі Луки. Чоловік живий, його направили до Сумської обласної клінічної лікарні. Наразі мої колеги збирають інформацію більше про стан чоловіка у випуску новин о двадцятій тридцять. Сумський мер не визначився, поїде чи ні до Національного агентства з питань запобігання корупції. Так, Олександр Лисенко відкоментував нам інформацію про те, що його викликає до цього відомства давати пояснення.
Це по рішенням, які були, там було рішення і розпорядження ж. Ну, ті, що були, по яких вже є рішення суду. Тому ми будемо направляти в НАЗК пояснення, що є рішення суду вже по даному питанню.
Це ви маєте на увазі щодо преміювання?
Да, да, це по тим рішенням, які, по яких є вже позитивне рішення апеляційного суду в нашу сторону, що це є не ознак, не є ознаками корупції.
Ну, ви поїдете, да, для дачі пояснень?
Я ще не знаю. Я не буду вам поки ще, якби я ще ж не знаю. Я отримаю бумаги, подивимося, побачимо.
Інформацію про виклик Олександра Лисенка НАЗК оприлюднила на своєму сайті сьогодні вдень. На наше прохання розказати, про що йдеться, співробітниця прес-служби відомства Оксана Воронько відповіла відмовою, пояснила більше, ніж йдеться в їхньому повідомленні на сайті, не скаже. Сумський міський голова має там бути двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого січня. Окрім нього, у НАЗК чекають також ще дев'ятьох осіб. Це чиновники, депутати, судді з інших областей України. Нагадаю, дев'ятнадцятого червня Сумський обласний апеляційний суд скасував рішення першої інстанції, яка визнала, що у діях Олександра Лисенка були порушення антикорупційного законодавства.
Міста Суми двадцять п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року відносно Лисенка Олександра Миколайовича скасувати через неправильне застосування суб'єктивної.
Йдеться про лютий дві тисячі сімнадцятого року. Тоді на сесії міськради мер голосував за своє преміювання.
Перший заступник міського голови Сум Володимир Войтенко не з'явився до суду, бо був у лікарні. Так прокоментував посадовець свою відсутність нашим журналістам у суді десятого січня, де мав відбутись розгляд справи стосовно нього. Прокуратура звинувачує його у незаконному звільненні працівників. Суд же виніс посадовцю штраф у розмірі дев'ятсот шістдесят гривень п'ятдесят копійок за невиконання процесуального обов'язку.
Було загострення остеохондрозу. Я звернувся до лікарні, перебував тоді якраз на о, ну, мене обстежували і були проведені процедури, там, і уколи робили мені. Ну, і в мене довідка є, я суду надам. Так що, в принципі, але е, в той день засідання і так мало було не відбутися, мені просто треба було бути присутнім, тому що не було ні захисника, і прокурор там, здається, заявляли про те, що засідання не буде.
А як зі штрафом буде?
Ну, якщо суд відміни, відміни. Як не відміни, будемо платити штраф. Тут всі перед законом всі рівні.
десятого січня цього року обвинувачений в судове засідання не з'явився, хоча був належним чином повідомлений про час та місце розгляду справи. Про причини своєї неявки він суд не повідомив, доказів поважності своєї відсутності не надав. Тому усі ці обставини були розцінені судом як неявка до суду без поважних причин та невиконання процесуального обов'язку.
Перший заступник Сумського міського голови звинувачується в незаконному звільненні працівників з особистих мотивів, кваліфікуючими ознаками якого є дія, вчинення повторно і щодо двох вагітних жінок. Санкція статті передбачає від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або позбавлення права обіймати певну посаду на строк до п'яти років або арешт на строк до шести місяців. У Зарічному районному суді міста Суми триває засідання, на якому мають обрати запобіжний захід Віталію Благодарному, екс-раднику колишнього міського голови Конотопу. Його затримали поліціянти, працівники ес бе у та спецрозділу КОРД цієї суботи, дванадцятого січня, під час отримання ним гранати. Як повідомив тоді спеціаліст відділу комунікації Головного управління Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко, слідством зібрані докази про те, що Віталій Благодатний є одним із замовників пошкодження майна депутата Конотопської міськради Івана Огрохіна. двадцять другого серпня минулого року останньому кинуло гранату на подвір'я депутата. Під заставу у сто п'ятдесят три тисячі гривень відпустила суддя Зарічного районного суду міста Суми начальницю відділу ге у Державної фіскальної служби у Сумській області Світлану Кореневу, яку минулої п'ятниці затримали на отриманні хабаря розміром у дев'яносто тисяч. Адвокат у суді клопотав про обрання запобіжного заходу у закритому режимі. Суддя клопотання задовольнила і тільки вирок зачитували для усіх охочих.
Застосувати до підозрюваної Коренєвої Світлани Михайлівни тринадцятого нуль дев'ятого сімдесят другого року народження запобіжний захід у вигляді застави. Визначити розмір застави вісімдесят прожиткових мінімумів для працездатних осіб в сумі сто п'ятдесят три тисячі шістсот вісімдесят гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою. Підозрюваний або заставодавець мають право протягом п'яти днів з моменту оголошення даної ухвали внести заставу.
Сама Світлана Коренева від коментарів відмовилась, її позицію озвучив адвокат.
Мною було підготовлене заперечення, де було аргументовано наведено, що найбільш жорсткий запобіжний захід до моєї підзахисної є недоцільний і стороною обвинувачення жодним чином не обґрунтований.
Ваша підзахисна провину визнає?
Справа в тому, що це, я ще раз повторюю, закритий судовий розгляд, а також охоплюється адвокатською таємницею, я не можу цього повідомити.
Наразі прокуратура вивчає ухвалу суду щодо визначення запобіжного заходу підозрюваній, після чого буде прийнято рішення про оскарження даного рішення.
На подання апеляції у прокуратурі є п'ять днів, так само, як і у підозрюваної на внесення застави. Якщо протягом п'яти днів застава не буде внесена, запобіжний захід може бути змінений. У декларації за минулий рік Світлана Коренева вказала, що заробила сто сорок тисяч гривень за основним місцем роботи. Її чоловік – двісті дванадцять тисяч гривень. Першими монетизовані субсидії отримують ті, хто звернувся по них з першого січня цього року. Платіжки з монетизованими субсидіями вони мають отримати вже у лютому. Громадяни, які вже мають субсидії, перейдуть на нову систему з травня або жовтня, в залежності від періоду, на який отримують допомогу. Сумчанка Людмила Поліщук отримує субсидію протягом усього року. Їй потрібно буде у травні заново подати документи в соцзахист.
В домі у нас взагалі чотири пенсіонера. Субсидію отримаємо. Ну що, слава Богу, що хоч дали, іначе ми б тисяча, п'ять- півтори тисячі пенсія, як за них виживеш.
Кожна родина повинна проаналізувати, чи отримували вони в попередньому році в неопалювальний період субсидії, і якщо вони отримували, а це переважно родини пенсіонерів або родини, де виховуються неповнолітні дітки, мами перебувають у відпустці по догляду за, за дітками, то такі родини можуть уже звертатись із травня і обов'язково подавати нову заяву і декларацію. В автоматичному режимі перепризначення з травня відбуватись не буде абсолютно для всіх, оскільки змінена форма заяви декларації. Решта, ті, хто отримують її в опалювальний, підходять уже з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. На сьогодні йти до нас для того, щоб здати, не потрібно.
Громадяни, які звернулись за призначенням субсидії у дві тисячі вісімнадцятому році, отримуватимуть її за старим механізмом до кінця терміну отримання, тобто до квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нагадаю, монетизація передбачає, що розрахунки за спожиті комунальні послуги вестимуть живими грошима. Таке рішення ухвалив Кабмін двадцять восьмого грудня. На кожного одержувача субсидії автоматично відкриють персональний обліковий запис в Ощадбанку. З нього за послуги списуватимуться гроші без комісійних. В Ощадбанку пообіцяли розповісти нам про особливості монетизації завтра. Нечистоти з багатоповерхівки на В'ячеслава Чорновола розтеклися вулицею. За словами місцевих мешканців, це трапилося не вперше. Чому нечистоти з каналізації можна побачити на вулиці і через що вони розливаються, намагалася дізнатися наша знімальна група.
У нас вся страна така, ви ж бачите, що твориться. Останні три місяці вона текла постійно. Вона текла постійно, каналізація. Оце горка, воно все, все це з гамна, звиняйте мене.
Так розповідає Олександр Таран про схил, по якому течуть нечистоти неподалік від його будинку. Чоловік живе у приватному секторі на вулиці Чорновола.
Вона текла постійно, ну, раніше, раніше вона була як-то з періодичністю якою-то раз в місяць, два рази в місяць. З кожним роком воно становилося хуже і хуже і хуже.
Олександр Таран пов'язує каналізаційні витоки з багатоповерхівкою, побудованою на цій вулиці у дві тисячі п'ятнадцятому році. Півроку тому головою будинку Сергій Соловйов. З першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року люди створили об'єднання співвласників. На камеру показує, як працює система відкачування стоків.
Вот в ручном режиме то же самое. Включился насос. Проблема, которая стоит с этой канализацией, она была и до О С Б Б.
Проблеми з каналізацією були ще до утворення О С Б Б.
Обслуживающая организация здесь деньги, которые люди платили за содержание дома, тратила в основном на то, чтобы откачивать Сумстроя, который строил этот дом, который проектировал эту канализацию.
Організація, що обслуговувала цей дім, гроші, що сплачували мешканці на утримання будинку, витрачала в основному на відкачування каналізації. Ми, створивши О С Б Б, вже двічі зустрічалися з керівництвом Сумбуду, яке будувало цей будинок, котре проєктувало цю каналізацію. Її каналізацією назвати важко.
Ну, ее канализацией назвать, мы все говорим, это так, выгребная яма.
Ми називаємо її вигрібною ямою.
У будинку два під'їзди, тут сімдесят квартир. Юлія Ніколаєва, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
Ми зверталися до ТОВ «Сумбуд». Саме вони звели цей будинок, аби дізнатися про здачу цього об'єкту. Олександра Бритова на місці не було, телефон вимкнено. Микола Рой, директор ТОВ «Сервіс Дім», телефоном повідомив, що обслуговував багатоквартирний будинок до створення О С Б Б.
За словами Вікторії Журавльової, начальниці відділу зв'язків з громадськістю ка пе «Міськводоканалу», будинок на Чорновола у себе на балансі не мають. Чому не прийняло, у підприємстві пообіцяло розповісти завтра. Стосовно нечистоти з будинку на Чорноволу п'ятдесят один дріб один, завтра інспекція з благоустрою планує зібрати спеціальну комісію. На полі футбольного центру «Барса» у Сумах стартував турнір зимового футболу. Хто побореться за кубок виклику і як завершились перші матчі нового турніру, далі в нашому сюжеті.
Приймають участь в цьому турнірі двадцять команд, запрошували всіх бажаючих. В трьох вікових категоріях відбуватиметься цей турнір. Перша вікова категорія – це дві тисячі другий — дві тисячі третій рік народження. Старша вікова категорія, середня вікова категорія – четвертий, п'ятий рік народження, дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік народження. І молодша вікова категорія – це дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік народження.
Відкривали турнір наймолодші учасники. У цій віковій групі у турнірі беруть участь вісім команд. Мирову розписали перша та третя команди футбольного центру «Барса». У матчах першого туру перемоги святкували команда ліцею-інтернату дві тисячі шостого року, перша та друга команди футбольного центру дві тисячі сьомого року. У середній віковій групі, яка представлена п'ятьма командами, перші перемоги здобули команда обласного ліцею-інтернату дві тисячі четвертого року та їх ровесники з футбольного центру «Барса». Олександр Качанов, Сергій Мілевський. Новини на UA:Суми.
Цього уікенду розпочнуть участь у Кубку виклику команди старшої вікової групи. Арабські тигри вдруге приїхали до Сум. Хокейна команда з Об'єднаних Арабських Еміратів зіграла два товариські матчі проти ем ес ка «Сумчанка» і отримала майстер-клас від сумського тренера. Більше розкаже Олександр Качанов.
Команда «Тигри» вдруге відвідує Суми, вперше взимку. Цього разу, говорить президент, тренер та гравець клубу Амар Бернард, вражені зимовою погодою.
In uh, our country, we now have snow, and it's a really pleasure to enjoy to see snow, play in snow, and enjoy snow.
В нашій країні немає снігу, ми в захваті, ми гралися снігом, вмивалися снігом, дуже багато нового.
Ukraine, hurrah!
У Сумах «Тигри» не лише набиралися емоцій, а й досвіду.
Now the boys are training with one of the best indoor coaches, uh, Coach Svitlana.
Зараз ми тренуємось з найкращим тренером Світланою. Це дуже цінний досвід.
It is a, re- a very, very good experience.
Майстер-клас для команди з Еміратів провела головний тренер «Сумчанки» та національної збірної Світлана Макаєва. З нами заслужений тренер України поділилась враженнями від гри гостей.
Вони індор-хокей вони тільки почали грати, буквально два чи три роки, і тому для них це дуже складно, але так як вони дуже гарно готові технічно, в першу чергу технічно, то я думаю, мабуть, що їм дуже буде легко перестроїтися і заграти в індор-хокей.
Окрім тренування, під час візиту до Сум «Тигри» провели два товариські матчі проти вихованців сумської СДЮШОР «Динамо». Наші хлопці двічі перемогли суперників з рахунком сім три та дев'ять вісім. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на UA:СУМИ.
У липні дві тисячі вісімнадцятого «Тигри» у Сумах провели два товариські поєдинки з дівчатами з М С К «Сумчанка». У першому матчі команда розписала мирову три три, у другому «Сумчанка» перемогла Об'єднані Арабські Емірати два один. Я з вами на цьому прощаюся. Наступний випуск новин о двадцятій тридцять. До зустрічі в ефірі.